Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такий смачний насичений борщик. Далі покажу рецепт, як я його готувала. Перш за все поставила варитися телячі ребра. Зараз вони закиплять, зніму пінку і посолю. Закипає бульйон, починаю знімати пінку. Зняла пінку, прикрутила вогонь. Тепер додаю чайну ложку солі до цього бульйону. Зараз перемішаю і залишаю його варитись десь хвилин сорок. Бульйон вийшов хороший, прозорий. Зараз до нього буду додавати квасолю і картоплю. Квасолю сьогодні використовуватиму ось таку верес консервовану, вона вже готова, спробувала, вона навіть солоненька. Зараз її промию і додам до борщу. Так, промила квасолю, тепер додаю її до борщу. Я використовую не всю банку, там забагато її, десь пів банки пішло. І додаю туди ж картоплю. Тут чотири невеличких картоплини. Почистила і порізала шматочками. Тепер чекаю, поки це все закипить, відбавлю вогонь і буде варитися на невеличкому вогні. Поки картопля, квасоля і м'ясо варяться, я підготую заправку. Для заправки мені потрібно морква, бурячок невеличкий, цибулина і солодкий перець, половинка у мене. Цибулю і перець порізати, а моркву і бурячок натерти на крупній терці.
Продовжуємо готувати заправку. На сковорідку додаємо соняшникову олію трішки. Чекаємо, поки вона розігріється добре. Підсмажуємо трішки цибулю до золотистого кольору, до прозорості от такого стану. Так, зараз накриємо ненадовго кришкою. Ось така цибулька має бути. Вже вона прозора, трішки підсмажилась. Тепер до цибулі додаємо моркву і буряк. Я їх додаю все разом. І те, і те. І туди ж додаємо солодкий перчик. Все це добре перемішуємо і ще трішечки смажимо, тушкуємо під кришкою. Заправка трішки протушилася. Зараз ще раз перемішаю і додам томатну пасту. У мене це сімдесят грам такої томатної пасти, тридцять три помідори. Я буду використовувати всю упаковку. І знову все це добре перемішуємо, щоб воно було ніби однорідною масою. Я ще додаю дрібку солі. Я люблю зробити цю заправку такою, щоб її, якщо спробуєш, вона була уже смачна. І трішки меленого чорного перцю. Зараз це все ще протушкую хвилинок чотири-п'ять може. І потім буду додавати до кастрюлі з борщем. Ще забула додати трішки цукру, завжди додаю цукор до цієї заправки. Тепер можна накривати кришкою і чекати. Пройшов потрібний час. І ще раз перемішуємо. І все, заправка готова. Можна її додавати до каструлі.
У борща тепер такий прекрасний колір, уже червоний, насичений. Тепер потрібно трішки поварити ці овочі заправку, десь хвилин десять-п'ятнадцять. За цей час я підготую капусту. Капусту я буду змішувати свіжу і таку квашену. Свіжої капусти мені знадобиться зовсім трішки, та й квашеної трохи, тому що у мене каструля невелика, у мене там два з половиною літри, наскільки я пам'ятаю. Ось такий маленький шматочок свіжої капусти, цього буде достатньо. Потрібно дрібно пошинкувати її. І пересипаємо цю капусту у мисочку. У цю ж мисочку додаємо квашену капусту приблизно у тій же кількості, десь п'ятдесят на п'ятдесят пропорція. Ось так буде достатньо. І добре перемішуємо, от прям руками треба перемішати це все добре. Ось цю капусту і додаємо у борщ. Засипаємо капусту, додаємо лавровий листочок невеликий для запаху і варимо іще хвилин п'ятнадцять, можливо десять. Треба пробувати, щоб капуста не була занадто м'яка. Ось такий ароматний борщик вийшов. Запах неймовірний, і я спробувала на смак, вийшов дуже-дуже смачний, насичений, хороший. Можна подавати до столу. Дякую всім за увагу, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки та пишіть коментарі, якщо вам сподобався мій рецепт.